Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Вітання, пане Станіславе.
Вітання.
Вітаю, студія.
Пане Станіславе, хочемо обговорити з вами інцидент, який, про який стало днями відомо у Польщі, де поблизу села Замосць, поблизу міста Бидгощ, була знайдена радянська ракета. І дуже багато версій стосовно того, як вона, вона могла туди потрапити, коли це трапилося, чи це трапилося в квітні, чи ще, можливо, ще в грудні минулого року. Що зараз відомо на цей момент, як на, на це все відреагувала, зокрема, польська влада, і чи немає якихось, наприклад, такої ситуації, коли трапилося, що ракета теж впала біля кордону з Україною, і тоді в цьому звинуватили українське П П О. Що зараз кажуть про цю ракету?
А ну дійсно, двадцять другого квітня у лісі біля Замостя, що за п'ятнадцять кілометрів від Бидгоща, було знайдено військовий об'єкт. А вже кількома днями пізніше на місці пригоди з'явилася армія, в тому числі солдати військової поліції. Спочатку мали місце підозри, що предмет, виявлений у лісі, є ракетою часів Другої світової війни або періоду перебування радянських військ у Польщі. Однак згодом стає зрозуміло, що справа набагато серйозніша, і під Бидгощем, швидше за все, було знайдено російську ракету, яку запустили з літака з території Білорусі. Є припущення, що це можуть бути уламки російської стратегічної крилатої ракети Х п'ятдесят п'ять. І хоча поки стовідсоткового підтвердження цього факту немає, але є багато ознак того, що це могло, могло статися кілька місяців тому. Офіційно жодна державна установа Республіки Польща цю інформацію не підтверджує, однак двадцять восьмого квітня генерал Томаш Петровський, оперативний командувач видами Збройних сил Польщі, заявив, що були розроблені певні гіпотези і мають місце певні ниточки, які можна пов'язати інцидент біля Бидгоща з подіями середини грудня минулого року, коли росіяни здійснили масований обстріл території України. Можливий зв'язок між подіями не виключає прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Хай там, хай там як, однак наразі мало що можна дізнатися. Ведеться розслідування, за висновками якого повинна послідувати більш конкретна інформація.
Втім, дійсно, є певні паралелі з подіями, які мали місце в листопаді минулого року в Пшеводові, коли, власне, влада не повідомляла спочатку усі обставини подій і, власне, не було належним чином відреаговано. Як буде наразі, важко сказати, однак потрібно дещо зачекати, щоб уже ми мали більш повну картину подій, що сталося під Бидгощем.
Пане Станіславе, але цікаво, які дискусії в польському суспільстві, як на це відреагували самі громадяни Польщі, адже це якраз Бидгощ не є на кордоні з Україною чи з Білоруссю, а це ця ракета пролетіла, можна сказати, половину Польщі, і її ніхто не помітив. Чи є якісь дискусії стосовно якраз роботи П П О країни?
Абсолютно вірно, дійсно, ракетний снаряд пролетів десь приблизно чотириста кілометрів вглиб країни, і це, звісно, дуже так стривожило суспільство і дуже багато точиться дискусій, що ж насправді було. Звичайно, гіпотез ще є чимало. Також, наприклад, були такі припущення, що це могло могли бути військові навчання, так як в Бидгощі знаходиться багато таких військових об'єктів, полігонів, де вони могли проводитися, і тому мало хто може повірити, що аж настільки далеко в територію Польщі могла міг залетіти цей снаряд. Але тим не менше зараз є, все-таки схиляються, що це могло бути запущено цей об'єкт саме або з території Білорусі, або, наприклад, з Калінінградської області. І не виключається, що це могло б, цей політ ракети міг бути на низькій висоті, і далеко не всі країни НАТО можуть вичислити такий тип ракети і не мають таких засобів П П О, щоб збити. І тому, власне, можливо, саме тому ця ракета змогла долетіти аж до Бидгоща. Тим не менш, і представники влади, і представники опозиції зараз нічого не коментують. Серед них точаться зараз і дискусії, і різного роду міркування, що ж таке ж це могло бути. Але тим не менш всі покладаються на висновки військової прокуратури, а також військової контррозвідки, щоб визначити, що ж дійсно могло трапитися в лісі під Бидгощем. І вже, в принципі, незабаром ми повинні дізнатися більш конкретну інформацію, і не виключається, що дійсно об'єкт міг залетіти саме з ворожої території.
Станіславе, а чи є якась реакція від союзників по альянсу?
Наразі якоїсь такої чіткої і вагомої реакції немає. Я думаю, що також там вичікують, що ж, до чого ж дойде розслідування, які будуть здійснені висновки. Однак тут саме цікаве буде те, що якщо дійсно виявиться, що це була російська ракета, яка була випущена ще кілька місяців тому, чому, власне, тоді належним чином не було відреаговано, як можна було пропустити цю, цей снаряд, як, чому союзники тоді не зібралися і не змогли належним чином дати оцінку ситуації, що сталося. І це дійсно, знову ж таки, може повторити ту ситуацію, яка мала місце в листопаді. І ми бачимо, що вже не, не лише Польща є під обстрілами, а були такі також і інші країни НАТО, так, зокрема Румунія. І чомусь дивним чином Альянс не здійснює належного реагування. І це теж е, може поставити під питання, чи, чи наскільки він ефективний і чи не заохотить Російську Федерацію це до подальших обстрілів як України, так і, можливо, країн-членів Альянсу, і чи не е, зможе це в якійсь мірі переламати свідомість всередині самого НАТО, серед, зокрема, серед політикуму і громадян, щодо можливості адекватно реагувати на зовнішні виклики.
Пане Станіславе, а ще була інформація в ЗМІ, що якраз в тому районі біля Бидгоща знаходиться якась критична інфраструктура, зокрема, і неподалік має бути база НАТО. Чи вам щось відомо про це? Чи це дійсно відповідає дійсно?
Так, дійсно, там знаходяться різного роду об'єкти, які побудовані е, Північно-Атлантичним альянсом, через що Бидгощ називають польською столицею НАТО. І не виключається, що могла бути перевірка реакції тієї інфраструктури, яка там знаходиться, власне, на е, такого е, виду атаки. Ну, як би там не було, ми, нам зараз важко е, щось говорити, тому що ми не, оперу, не оперуємо достатньої кількості даних і інформації, ми тільки можемо е, посилатися як на припущення, так і на певні зачіпки, про які говорить е, е, і, і політикум, і е, представники військових кіл. Але це все ж таки той факт, що ракета опинилася так глибоко і біля таких важливих натовських об'єктів, це дійсно вселяє занепокоєння, і тому Не виключається, що в Кремлі дуже пильно стежать за цією ситуацією, адже їм теж цікаво, до чого прийдуть в Альянсі і, власне, як вони подалі реагуватимуть на ситуацію.
Пане Станіславе, ще цікаво, чи володієте ви інформацією, на якому етапі розслідування ось е, тої падіння ракети, нібито українського П П О, е, коли загинули двоє громадян Республіки Польща?
Ну, наразі зараз також цю ситуацію замовчують після того, як була велика ймовірність того, що це уламки е, е, української ракети, яка збивала російські, чи е, ну, мається на увазі, коли П П О реагувало. Е, Після того якоїсь реакції е, не було, а в принципі тоді влада почала е, вже не так це відносити на публічну площину, однак ще розслідування ведуться, і я не виключаю, що, можливо, будуть здійснені комплексні дослідження подій, мається на увазі і під Пшеводовом, і під Бидгощем, і, можливо, вже якась буде прес-конференція з представниками і Генеральної прокуратури, і військових, і, а також представників влади, які дадуть уже більш чітку картину усі, усієї ситуації, пов'язаної з ракетами, і, можливо, саме оці дві події, а можливо, якісь ще і інші, будуть висвітлені для широкої громадськості.
Ну і, пане Станіславе, хочемо також поговорити про майбутній саміт НАТО у Вільнюсі і, власне, про те, як Україна до нього готується і, власне, що в інформаційному просторі в нас продукується. Зокрема, хочемо запитати, на що варто Україні орієнтуватися, оскільки знаємо, що зараз побутує думка про те, що Україні потрібні гарантії безпеки і на задній план висувається, власне, сам вступ в НАТО. То, власне, що повинна Україна робити і чи оці гарантії безпеки, вони не затулять процеси, які ведуть нас, власне, до Північно-Атлантичного альянсу?
Перш за все, тут варто зазначити, що президент України Володимир Зеленський прийняв запрошення взяти участь у саміті НАТО у Вільнюсі, який відбудеться в липні місяці. І це вже є важливим сигнал, адже це може означати, що якісь певні амбітні рішення можуть бути прийняті, і сподівання щодо цього і висловив глава Української держави. Зокрема, він це здійснив під час спільної з президентами Чехії і Словаччини прес-конференції. Зокрема, тут хотів би зазначити, що президент Чехії Петр Павел після візиту до України припускає схвалення безпекових гарантій для України під час саміту. Однак, на його думку, Київ, Києву не потрібно очікувати схвалення на саміті рішення, рішення щодо членства в Альянсі, і адже це поки що наразі не стоїть на порядку денному. А ось, приміром, Варшава має більш таке рішуче бачення, і цими днями глава відділу міжнародної політики канцелярії президента Республіки Польща Марчин Пшидач заявив, що під час саміту НАТО у Вільнюсі необхідно зробити крок вперед щодо членства України. Інакше, за його словами, Росія може сприйняти ситуацію як слабкість Альянсу. І, на його думку, значна частина дискусій на саміті буде присвячена саме Україні та її майбутньому. І тому він закликає, що потрібно зробити якісь певні позитивні кроки вперед на противагу позиції деяких союзників, які, за його словами, зупиняють і воліють з цим не поспішати. Ну, наразі йде, ведеться підготовка, і будемо сподіватися, що все ж таки е, саміт у Вільнюсі не буде тривіальним, е, не буде е, надто декларативним, а все ж таки Україна отримає позитивні сигнали як щодо гарантій своєї безпеки, так і щодо майбутнього членства в Альянсі.
Пане Станіславе, ну от в Україні на даний момент дійсно, можна сказати, такий пік підтримки вступу нашої держави до НАТО, але водночас ось ці події в Польщі свого часу минулої осені теж трішки знизили цей відсоток, і от зараз ви кажете, що зараз теж навіть самі поляки, можливо, сумніваються в тому, наскільки реально може допомогти блок НАТО в разі якоїсь агресії з боку рашистів. То як саме поляки ставляться до своєї участі в НАТО і до того, чи дійсно вони відчувають себе під цим таким міжнародним куполом?
Ну, варто зазначити, що ті події, які мали місце, мається на увазі інциденти з ракетами, вони схвилювали польське суспільство, однак це не вплинуло радикально на їхню думку щодо е, членства їхньої країни в західних структурах, адже вони розуміють, що е, як би там не було, е, е, блок НАТО е, є безальтернативним, і, власне, е, саме те, е, що зараз має Польща в плані її безпеки і, і так само і фінансування її військового, військового компоненту. Це все завдячується завдяки е, Альянсу та іншим країнам-членам. Тому зараз в Польщі дуже сильно покладаються на таких е, сильних союзників, як, приміром, Сполучені Штати Америки. І тому е, Варшава робить всілякі е, е, потуги для того, щоб ще більше зблизитися з Вашингтоном, щоб на її території були розміщені е, ті чи інші е, роди військ е, Сполучених Штатів Америки. І, власне, е, все робить для того, щоб е, ці війська знаходились на постійній основі. Тому зараз ми бачимо, як активно зараз Польща укладає різного роду і контракти, і тому подібне, щоб і зброя також надходила до цієї країни. І там дуже покладаються от саме на такі от союзницькі відносини на двосторонній основі. І тому ми бачимо, які от заяви лунають від польських високопосадовців. І навіть е, буквально вчора президент Польщі Анджей Дуда серед чотирьох пріоритетів польського головування в Раді Євросоюзу, яке відбудеться в першій половині двадцять п'ятого року, зазначив, що що співпраця зі Сполучені, зі Сполученими Штатами Америки і посилення євроатлантичних зв'язків є пріоритетом для Варшави. І тому ми бачимо, що от все ж таки поляки дуже сподіваються на західних союзників, вірять, що вони зможуть прийти на допомогу, але паралельно з цьому процесу Варшава розбудовує власні збройні сили, приймає відповідне законодавство, виділяються відповідні кошти з держбюджету, адже вони розуміють, що Польща знаходиться на передовій е, західного блоку, те, що е, Росія також має наміри е, щодо цієї країни, і тому там, е, власне, розуміють, що е, альянс – це добре, однак власні потужності як військового характеру, так і економічного є в пріоритеті, і тому зараз Польща робить все можливе, щоб захистити свою територію у разі можливого нападу.
Ну і насамкінець, пане Станіславе, сьогодні стало відомо від німецького агентства преси, що США і Німеччина поки не хочуть конкретних рішень у питанні членства України в НАТО. Власне, від чого можуть змінюватися ці конкретні рішення, ваша думка?
Зрозуміло, що найбільшою перешкодою е, щодо того, щоб нам було обіцяно членство в Альянсі, це е, бойові дії, і наразі невідомо, як довго протриватиме війна і які наслідки е, будуть. Зрозуміло, що Україну, поки вона є в стані війни, прийняти в альянс неможливо, і про це е, союзники чітко заявляють. Однак, е, мені здається, що поки що от, е, навіть е, ті гарантії безпеки, про які говориться, буде достатньо, щоб Україна як вже в останній фазі війни, так і в повоєнний період до членства в Альянсі могла бути, бути впевненою у, у безпеці, у захищеності своєї території з боку країн-партнерів. Я думаю, саме на цьому буде здійснено акцент у, на, на саміті у Вільнюсі. Наразі ж говорити про членство дійсно зарано, але я не виключаю, що вже після завершення, і я вірю, що це, що завершиться війна саме перемогою України, тоді е, вже буде йтися про, про е, можливе приєднання більш предметно. На що ми всі, звичайно, будемо сподіватися, але саме головне зараз захистити нашу країну, е, вибити російські війська з території нашої держави, ну і, звісно, е, зробити все можливе, щоб Російська Федерація капітулювала. А це і буде найбільш, найбільшою гарантією щодо того, що Україна зможе в майбутньому приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу.
Дуже на це розраховуємо. Дякуємо, пане Станіславе. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую вам.
На все добре, тримаємося.
До побачення.
До побачення.